Друзі, всім привіт! Мене звати Валерія, і я зараз у Канаді. І хочу вам зараз трішечки розповісти взагалі про те, що таке джетлаг, як з ним боротися, ну і чого взагалі так мало інформації про нього. І так, почнемо з того, що джетлаг – це коли твій організм не може зрозуміти взагалі, де ти знаходишся та як ти себе відчуваєш. Тобто це відбувається, коли ви перелітаєте в іншу країну, і у вас змінюється часовий пояс на велику кількість. Тобто, в моєму випадку в мене була різниця у часі сім годин, що досить багато, тобто порівняно з Україною. Спочатку я летіла в Англію, у мене змінився час на дві години, це було взагалі нормально, я не відчула різницю. Та й взагалі, ну тобто стандартно люди не відчувають різницю, якщо це дві години, година, тобто це нормально. Проте, якщо в нас різниця в часі більше, ніж п'ять годин, в такому випадку це дуже сильно відчувається. І які взагалі симптоми джетлагу? Почнемо з цього, певно. По симптомам. <laughs> І спочатку розкажу взагалі якісь стандартні, потім розкажу свої, тому що я дуже тяжко пережила джетлаг. Мені здається, я ще досі відходжу, хоча скоро мені знову летіти назад. А, і так, симптоми. Це або якщо ви прилітаєте в нову країну і вам хочеться спати, ну, дуже багато. Прям ви можете спати ось так двадцять чотири на сім на протягом десь приблизно двох днів. Інший випадок, тобто, ну, у люди, у кожної людини по-різному. Інший випадок – це коли ви навпаки не досипаєте. Тобто ви взагалі не можете заснути, вам незвично і все таке інше. Тобто це також буває і те, і те. Також може бути м, розлад шлунку, може бути таке, що є нудота, може бути температура, ломота в тілі. Ну, тобто це все ознаки того, що організм не, не розуміє взагалі, в якому часі він знаходиться, якщо простими словами. І повністю йому потрібно дуже сильно підлаштуватись, по-перше, під клімат, а по-друге, під час. Тобто і налаштувати свою роботу організму таким чином, щоб ви могли вже адаптуватись. І ось це весь цей процес, він і називається джетлаг, коли тіло не в тому часовому поясі. Ну, це взагалі я простими словами пояснюю, щоб було зрозуміло. Ось, ну, відбувається при довгих перельотах. В моїй ситуації мені е, повідомляли, що там може боліти голова, може бути, типу, нудота, можу не спати трохи. Але в мене, е, коли я прилетіла в Канаду, я летіла е, в день, тобто рейсом, який є в день, і прилетіла ввечері. І я зазвичай в літаку взагалі не сплю. Тобто я, ну, я не можу ні спати ні в поїзді, ні в літаку, ні в машині, ніде. Тобто, ну, ну, ноль просто. І це велика проблема, бо якщо ви засинаєте в літаку, переліт, по-перше, переноситься набагато швидше. По-друге, набагато легше організм адаптується, тобто він в такому спокійному, відпочиваючому режимі, без тривоги, без стресу, без цього всього, він просто переносить цей переліт дуже довгий. А, В моєму випадку мені не пощастило. Як тільки я прилетіла в Канаду, я почувала себе дуже добре, я ще подумала, супер, а, типу я вилетіла з самого ранку і прилетіла по факту через дві години. А, тобто вилетіла о десятій, прилетіла о дванадцятій, але по факту в мене змінилось шість год... п'ять годин часу. Тобто я летіла сім годин в загальному. І мій організм спочатку реагував нормально, а вже ближче до вечора, коли було вже п'ять годин вечора, шість, я почала відчувати себе дуже недобре. Спочатку я подумала, що у мене якась інфекція, що я заболіла, а, але потім мені лікарі сказали, що це дійсно джетлаг. Ось, що я відчувала? Мене дуже сильно трусило, а після цього мене, я відчула, що в мене, схоже, піднімається температура. Я поміряла температуру, у мене була температура під тридцять дев'ять і вісім, тобто дуже висока. І я, чесно, думала, що я захворіла, можливо, там якийсь ковід чи щось такому типу. А потім в мене почалась нудота, сильний головний біль, ломота в тілі, ну, тобто, на перший погляд, взагалі всі признаки того, що я просто заболіла якимось грипом, інфекцією або чимось такому роді. Але я дуже швидко заснула, я проспала чотирнадцять годин. На наступний ранок мені так само було дуже погано, знову піднялась температура, і я вже вийшла зібрати себе в ручки і піти до лікаря, дізнатись, що взагалі зі мною, тому що боялася, що це ковід, і що, ну, раптом що, типу, щоб нікого не заразити, бо мала побачити людей. Я здала тест на ковід і виявилося, що це все окей, типу, у мене дійсно просто джетлаг. Перша моя порада, якщо ви не можете спати в літаку, вам потрібно купити собі якісь таблетки для сну або випити мелатонін, як варіант, ну це так, чисто мой, те, чим я користуюсь, ось для того, щоб спати краще і щоб заснути в, в літаку. Е, другий момент, треба дуже-дуже, моя друга помилка була, що я взагалі не пила води. Тобто я в літаку випила маленьку таку бутилочку, буквально двісті п'ятдесят мілілітрів і все. За сім годин перельоту це дуже мало. Потрібно випити дуже багато води, мінімум літр, тому що мало того, що в мене був обезвожений організм, так ще й те, що час змінився, тобто два наклались разом. Тобто вода, сон. І я рекомендую від себе брати все-таки також рейси, які летять вдень, тому що якщо ви летите вночі, ви прилітаєте з самого ранку, і ваш організм взагалі не розуміє, що відбувається, він наче і хоче спати, але і вже день, і ви не зможете поспати. Тому краще я рекомендую все-таки брати рейси, які є вдень, для того, щоб ви прилетіли і зразу лягли спати. Тобто це дуже зручно, ви можете собі навіть, ну, не, не всю дорогу проспати в літаку, але, типу, вам буде нормально. А, бо якщо летиш вночі, це дійсно дуже тяжко, тому що організм взагалі не розуміє, що відбувається, ще навіть гірше, ніж вдень. Ось, і третій і четвертий момент – це багато сну. Ну, тобто, якщо ви не можете поспати, то знову ж таки можна випити якісь таблетки для того, щоб організм просто сильно відпочив. Я рекомендую взагалі себе сильно не навантажити, якщо є така можливість перших два дні.
І просто бути на релаксі, не їсти ніякої жирної їжі, а, відпочивати, спати і пити багато води, ну там ще чай, можливо, якийсь такий е, трав'яний чи щось такого типу, для того, щоб організм максимально відпочив, як під час простуди. Але просто це більше підтримується сном, водою, легкою їжею, і тоді вам буде нормально. Якщо ж ви хочете... Якщо ж вам потрібно швидко зібратись, то так, дійсно, і не можете заснути, то так, дійсно потрібно сто відсотків пити якісь таблетки для сну, оскільки потрібно, знову ж таки, сили для того, для наступного дня, і потрібно швидко відпочити. Тому, е, <laughs> взагалі, джетлаг – це якась така тема, що в когось воно є, в когось його немає, але час змінюється. І я також рекомендую брати з собою в літак максимально комфортну якусь ем, travel таку, travel такий набір, по типу подушечки для сну, бірюші, якусь масочку на очі, тому що поспати буде трошки незручно, але, в принципі, я думаю, що ось такі види, як я зараз тут в Канаді, або куди саме ви летите, вони того варті. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям та гарного вам перельоту!